Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перше жовтня, двадцять четвертий рік. І сьогодні ми поговоримо про жимолость. Жимолость, ну, поговоримо коротко, ясно і все, що там розповідати. Вже прийшла осінь, але багато людей кіпішують на рахунок ось такого стану жимолості. Сохнуть листя, опадає, що відбувається, чим підкормити, як спасти і все інше. Дуже багато зараз набігають всяких порадників, які радять там підкормити, полити, ще щось. Не переживайте. Це звичайний стан жимолості. Це і так вона трошки затягнулася, тому що було посуха. Зазвичай вона вже в кінці літа починає скидати листя. І виглядає вона ось так. Здається, що кущ засох, що вже пропадає, треба рятувати, а нічого не потрібно робити. Тому що це звичайний стан жимолості. Ну, є, звісно, ось, ось іще зелені, тому що це пізніше, а це дуже ранні. Жимолость вона раніше, і це її звичайний стан. Ось такий стовбур, кора, здається, відпадає. Це вона змінює кору, так сказати, вона скидає стару, наростає нова, це нічого страшного. І це майже вся жимолость, яка на крайній випадок є в мене. Це нормальний стан жимолості, особливо зараз восени. Тому що бачимо, які ось іще зелені, які вже повністю засохли, які тільки-тільки но починають. Все воно залежить від того, від строків дозрівання. Оце сама перша, вона вже й заснула, вона засинає. І дійсно ось ці палочки, ось ці гілочки тонесенькі, вони здаються засохшими. Як би ви не дивились, ви навіть починаєте їх ламати, а вони вам здаються засохшими. Але повірте мені, якщо ви, звісно, доглядали і поливали, і у вас ось таке відбувається, то переживати нема за що. Якщо ви не поливали і не доглядали за кущами, ну, то, можливо, у вас і засохло. Чому? Тому що жимолость дуже рання ягода. Дуже, вона раніше полуниці, вона прокидається дуже зарано. Ще тільки-тільки но морози відходять, і вона починає прокидатися. Тому вона раніше всіх і входить в стан спокою. Так що нема чого переживати, все з вашою жимолостю добре.
Не слухайте ось цих порад про всякі підкормки. Звісно, полити, підкормити на осінь фосфорно-калійними потрібно дати йому їй якісь підживу, щоб навесні, тому що знову ж вона дуже зарано починає відростати, дійсно її підкормити потрібно. Але з надією те, що у вас позеленіють листя і все буде добре, не надійтесь. Це звичайний стан жимолості. Це як з лохиною. Влітку, коли всі кричали, що потрібно рятувати лохину, обробляти, щось робити, а ми нічого не робили. І в нас вона пропала. Але то пропала не із-за цього. А ось ті самі кущі, ми нічого не обробляли, нічого не робили. Просто спала температура, просто лохині не підходить наша південна погода. І її потрібно притіняти, щоб вона гарно росла. Тому що полив поливом, а сонце робить свою. Але це вже інша тема. Наші підщепи кизилу зростають. Також зростає фундук, гранат, плоди дозрівають, буде все добре, інжир, хурма і все інше. Он, як гарно у нас інжири зав'язались, достигають. І буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.